Доброго ранку, любі друзі і малята! Сьогодні почнемо наше заняття, як завжди, з привітання. Добрий день, дітки гарненькі! Сіли дружно всі рівненько. Ми заняття починаємо, щиро кожного вітаємо. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо малювати. Але для початку нам треба відгадати загадку, що саме з вами будемо малювати. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Що це таке, дітки? Правильно, це веселка. Отже, сьогодні ми з вами будемо малювати саме веселку. Я пропоную вам роздивитись ось таку гарну веселку. І скажіть, будь ласка, які емоції вона у вас викликає? Так, веселі, радісні. А що ви знаєте про веселку? Дякую, добре. А коли вона з'являється, веселка? Так, коли на вулиці дощик і сонечко, з'являється в нас гарна веселка, різнокольорова. Правильно, молодці. А тепер, дітки, я вам пропоную <clears throat> прослухати віршик про веселку. В райдузі сім дужок, барвистих сім подружок, червона дужка, помаранчеві подружка, жовта дужка, зелені подружка, блакитна дужка, синій подружка, фіолетова дужка, всім дужкам подружка. А як підуть обніматись ті барвісті сім дужок, починають враз зливатись білий колір сім подружок. Семибарвна та дуга наша райдуга. Молодці! А для того, щоб ми з вами запам'ятали наші веселкові кольори, пропоную вам за бажанням вивчити віршик. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Що це позначає? Кожне слово в цьому віршику починається з тієї літери, з якої починається наша, наш колір, наші веселці. Ось, наприклад, чапля починається з літери Ч. Червоний колір. Осінь.
Починається з літери О. Оранжевий. Наступний колір на жовтий. Слово жде починається з літери Ж, жовтий. Завзято починається з літери З, колір зелений. Буде починається з літери Б, колір у нас блакитний. Сани починається з літери С, тоді у нас колір синій. І фарбувати починається з літери Ф, фіолетовий. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Дякую вам. Далі пропоную зробити гімнастику для оченят. Треба оченятами провести по ось цим лініям. Наступна лінія у нас буде бджілка зліва направо, справа наліво проводимо оченята. Потім метелик кружляє і зайчик разом із лисичкою грають. А тепер пропоную нам почати нашу роботу. Ось, будь ласка, продивіться ролик, як правильно це робити. А для початку нагадаємо, що нам для цього потрібно. Для нашої роботи нам знадобляться фарби, пензлик, водичка, палітра для змішування кольорів, аркуш, серветки і починаємо працювати. Дякую вам, дітки, за заняття. Була рада всіх вас бачити. Сподіваюсь на гарні ваші роботи та гарний настрій. До побачення, до наступного заняття.